Сьогодні в вашій увазі прекрасний Volkswagen T-Roc. І не простий T-Roc, а кабрик.
Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit.
Покатались ми на цьому кабріку деякий час і вже можемо поділитися з вами своїми емоціями. У нас доволі таки класна комплектація, є безключовий доступ, є у нас складання дзеркал, підігріви, все як положено, утримання в смузі. Авто двадцять другого року. Е, у нас є вже оновлений клімат, сама паркується, радари парковки.
Також приємна і опція цього кабрика –
Це віртуальна приборочка. Дуже зручна штука. Під капотом у нас звичайний бензиновий двигун.
працює в парі з автоматичною коробкою передач.
І радує своєю витратою пального. Дуже і дуже економно. Саме основне, що у нас є, це відкидний дах. Зараз покажемо, як це все працює. Ще раз, як складається дах в кабріку. Натискаємо кнопочку, опускається віконце. Далі відкриваються замочки і опускається дашок. Після цього піднімаються вікна, ну якщо, звичайно, треба, якщо холодна погода. Та ж сама історія у нас по підніманню даху. Піднімається дуже швидко, головне, щоб автомобіль не їхав швидше двадцяти кілометрів на годину. Якщо буде їхати швидше, то, звісно, нічого не вийде. І як же ми можемо запускати пасажирів в задню частину автомобіля? Просто відкидається сидушка, заходить пасажир, сидушка складається і підвигається. Все, все дуже просто. Під капотом нічого нового, Т С I-ний, е, моторчик, авто двадцять другого року. В принципі, цій машині цього двигуна вистачає. Фарки у нас класні, ледовські.
Але двадцять другий рік, а у нас кочерга. А оце неприємний момент. Ну, то таке, можна пережити. Далі залітаємо в багажничок. Багажничка, як і в кабріку звичайному, на два чемоданчика і портфельчик. Тут нема чого розказувати, місця тут мало.